Маємо велику честь у співпраці з містом і з культурними інституціями, з ЛНАМом та створювати, творити цю локацію сьогодні. Нічого сьогодні не відбувається без підтримки нашого війська, і цього разу ми маємо ціль зібрати кошти спільно з благодійною організацією «Львівський лицар» на закупівлю приладів РЕБ. Ми думали про те, а як же має виглядати, що має промовляти ця пошта, так? Шукали багато різних символічних елементів української традиції, і так, є багато квітів, є багато птахів, але зараз настільки складний час, що ми розуміли, що ми хочемо знайти щось сильне, так? І насправді згадали про когутів, тому що півень в нашій традиції, він символізує боротьбу з злом, він приносить новий день, але що важливо, він допомагає захищати свою територію.
Як почалась війна, оце повномасштабне вторгнення Росії на Україну, то всі художники якось хотіли теж виразити той свій протест та і переживання. Так як я люблю народне мистецтво, я зробила півня. Півень, так якби він зранку встає, кукурікає, вставай, Україно, москаль вже годину не спить. Моя дочка, вона теж закінчила академію мистецтв і теж робить графіку, то вона зробила куріпку, курочку. А курочка, то вона теж так якби як знесе яєчко, вона сповіщає про народження життя. Ось. І це теж такий символ, думаю, найкращий до Великодня. Ось, і тому організатори так гарно поєднали це, і я їм дуже вдячна, що наші роботи можуть приносити радість зараз людям до Великодня.
То, що потрібно молодим людям, це завжди можливості. Можливості показати себе, проявити себе, розповісти про себе вільно, без якогось тиску. І я дуже вдячний організаторам, я дуже вдячний місту і всім, хто причетні, за те, що дали нам, нашим студентам, можливість саме для цього. Показати себе, показати своє мистецтво, показати те, як вони бачать і інтерпретують дуже традиційні техніки. І тут завжди цікаво, що яка би не була традиційна техніка, коли це робить молода людина, воно завжди виходить чимось інакшим, чимось новим, чимось свіжим.
Є у нас такі дуже традиційні матеріали, дуже традиційні техніки. Ось, наприклад, така велика підвіска та керамічне пано, яке можна повісити на стіну або ж поставити на стіл. Уже сучасна техніка, це зроблено на 3D-принтері, але із українськими традиціями.
У нашій виставці об'єдналися дві події, адже цього року музична громадськість святкує 150-ліття від дня народження видатного українського оперного і концертно-камерного співака Модеста Менцинського. І співпало так, що у його особистому архіві, який зберігається в фондах музею Соломії Крушельницької, зберігається велика колекція поштівок кінця 19-го, початку 20-го століття.
Той період, який ми мали минулого року і цього року, власне, Різдвяної пошти, показав, що сюди приходять люди, і вони приходять в першу чергу за тим затишком, який кожен з нас сьогодні потребує, і вони приходять за тою традицією, яка була, яку вони можуть трішки більше не просто почитати, а насправді долучитися до її співтворення, надіслати листівку, подивитися якісь автентичні речі, стати частинкою цього або, наприклад, трошки більше довідатись. Тому дуже добре, що ця традиція продовжується і вона насправді переростає, що це чудове приміщення. Насправді це не про приміщення, а про людей, які заходять сюди і починають творити щось неймовірне. Тому дуже дякую всім, хто зголосилися, підтримали цю ініціативу. Ви робите дуже важливу річ. Тому сьогоднішнє наше завдання – побити рекорд, який був на Різдво.
Дякую.
Дякую.